Сьогодні ми з вами порівняємо два культових міста на різних континентах – це Дубай і Маямі. Ми з вами сьогодні розберемо, де жити безпечніше, чистіше, де їжа смачніше, а де веселіше. І головне, розберемо, для кого буде краще тут подорожувати, а для кого можливо розглянути це місто для переїзду. Тож, поїхали! Я в Дубай сьомий день, зараз на вулиці серпень, дуже гаряче. Вважаю, що це не найкращий місяць для перебування тут, для проживання і навіть для подорожі, особливо з дітьми. Але чому б ні, і я рискнула і своєю родиною, я приїхала в серпні саме сюди. Це місто в мене викликає двоякі відчуття. Що це означає? Це означає, що спочатку ти отримуєш такий ефект вау, бо це дійсно місто з ефектом вау. Адже ми всі знаємо, що тут все най-най-най, найвище, найкраще, найбільше і так далі. І це дійсно вражає. А, тим паче, коли вже побував ти в Америці, коли вже побачив якусь частину цього світу, все рівно Дубай, він вражає. Це місто ніби створилось як на показ, або як щось, щоб викласти на вітрину, я б так сказала. Тут, звичайно, і безсумнівно, дуже безпечно, навіть гуляючи вночі. І якщо ти, наприклад, дівчина, яка сама проживає, то, звісно, ти будеш відчувати себе комфортно в Дубаї. Тут дуже чисто. Я навіть була, спробувала і стала своєю босою ногою на землю. Тут дійсно чисто, іноді, я думаю, навіть чистіше, ніж в когось з нас вдома. Але не про це. Тут дійсно високий сервіс обслуговування, дуже привітний персонал, куди б я не пішла, в будь-якому готелі, ресторані, в Т Ц. Ресторани, мені здається, це окрема тема, яку треба розповісти, бо тут дійсно дуже високий сервіс обслуговування, дуже все новочесне, дуже все гарне, свіже і так далі. Тому це, звісно, не порівняється навіть з якимись такими високими сервісами у Маямі.
Ми завітали до української казкової і для багатьох відомої кондитерської Намілака, що розташована в самому серці Дубаю у Dubai Hills Mall на першому поверсі. Це місце, де кожен десерт – це маленька історія, а атмосфера нагадує чарівну казку. Ми обрали два шматочки торта, матча, капучино та дитячий обід, пюре з котлеткою. Все це нам обійшлось десь приблизно у триста дирхамів. І скажу вам, кожен смак – це справжній вибух емоцій. Торти ніжні, кремові, з багатим смаком, а напої ідеальні. Особливо хочеться відзначити персонал, надзвичайно привітні та дуже уважні люди. І хоча тут працюють не лише українці, атмосфера тепла та гостинна, як вдома. Якщо ви в Дубаї і хочете відчути справжній смак солодощів і казкової атмосфери, Намілака – це місце, яке варто відвідати. Що мене здивувало одразу після прильоту в Дубай? Перше, це тут дуже простий швидкий контроль, і одразу тебе зустрічають як якогось великого боса, а навіть під'їхавши, під'їжджаючи, таксі вже відкриває тобі двері, вже забирає в тебе валізи. Потім, коли ти приїжджаєш до готелю, в тебе забирають ці валізи, відводять. І через кожне со- слово sorry ma'am, thank you ma'am і так далі. Це дійсно вражає, коли я приїду додому, я не знаю, як же я буду жити без цього. Дубай – це мікс ультрасучасних технологій і східних традицій. Тут хмарочоси сусідять з ринками спецій. Ну а суперкар тут можна зустріти частіше, ніж велосипед. Маямі – це вічне літо, латиноамериканська енергія і розслаблений ритм життя. Маямі – це більше про душевність і таку справжність. Тепер поговоримо про житло. Житло, якщо ми розглядаємо довготривалу оренду, тут на місяць в центрі Дубай, десь орієнтовно одна спальня, тобто one bedroom, буде коштувати в районі двох тисяч доларів.
Стоп, стоп, стоп. Ще раз наголошу, що ціна дві тисячі доларів на місяць – це не в сезон. В сезон ціни зростають в три, чотири, навіть в п'ять і більше разів. Тобто за ту саму квартиру можуть попросити шість, вісім і навіть десять тисяч доларів. Особливість оплати. У Дубаї часто вимагають внести суму за рік вперед, хоча бувають варіанти на півроку чи квартал, але оплата зазвичай йде через банківський чек або переказ, а договори оренди підписують на один рік. І тут ви можете побачити ціни на сайті саме за рік. Тому плануйте бюджет уважно та враховуйте сезон, це допоможе жити комфортно і без сюрпризів у Дубаї.
Якщо ми беремо до уваги Маямі, то в Маямі ця ціна буде коливатись від дві п'ятсот тисяч доларів до трьох тисяч доларів. І одразу зверну вашу увагу, що якість ремонту буде значно нижча саме у Маямі. Бо за цю суму, яку ви платите тут в Дубай, ви отримуєте класний комплекс, свіжий, новий, сучасний і дуже з якісним ремонтом.
І вже з самого рання можна побачити, як хтось один, два, три пригає з парашутом. На хвилинку сім ранку.
Якщо ми говоримо про готель, я візьму, до прикладу, мою ситуацію. Зараз серпень місяць, здавалось би, не сезон. Ми заплатили за наш готель, який знаходиться на Пальмі Джумейра. Ми на початку Пальми, і готель називається, в якому я зараз, це ен ейч Collection. До речі, я дуже його раджу. Ми заплатили за сім днів тисячу чотириста доларів, тобто в день це виходить двісті доларів. Це вже зі сніданком, звичайно. Якщо порівнювати з Маямі, то середня вартість готелю в Маямі буде коливатись від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів за одну ніч. В Дубаї дорожче саме через імпорт, а в Маямі дорожче саме через вартість послуг. Вартість базових продуктів в Дубаї, таких як рис, молоко, яблука, значно вища саме в Дубаї. Особливо це стосується імпортних та якихось екзотичних товарів. В Дубаї можуть бути дешевше, наприклад, помідори, бо тут є якісь локальні виробництва. Якщо є такі локальні виробництва, то, можливо, деякі продукти з продуктового кошика будуть тут дешевше, аніж в Маямі. У Дубаї дешевше і таксі, і бензин.
Щодо цін на бензин у Дубаї, до прикладу, Special дев'яносто п'ятий коштує два дирхами п'ятдесят вісім за літр. Для порівняння, у Маямі середня ціна бензину за один галон три долари десять центів, тобто в Дубаї пальне на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше. Що з таксі? Якщо ми візьмемо середню поїздку в десять кілометрів, у Дубаї обійдеться близько тридцять п'ять сорок дирхамів, тобто десь дев'ять-десять доларів. В Маямі приблизно така поїздка обійдеться в вісімнадцять-двадцять доларів.
В Маямі потрібно завжди мати авто, адже ми всі розуміємо, що відстані дуже великі. Плюс паркування. Паркування також досить дороге саме у Маямі.
Якщо ми говоримо про оренду автомобіля в Дубаї, до прикладу, візьмемо Mercedes G L C триста дві тисячі двадцять четвертого року, то на місяць можна го-, його зняти за там, шість тисяч, шість тисяч п'ятсот дірхам, це десь тисяча сімсот доларів приблизно. У Маямі такий самий автомобіль на місяць буде коштувати приблизно дві тисячі доларів, тобто якась невелика різниця, а, буде. Ресторани, різні заклади, ціни і там, і там будуть не, а, маленькі. Тобто, е, якщо ми, до прикладу, візьмемо середній чек на дві людини в Дубай, то це десь, ну, орієнтовно двісті п'ятдесят, е, дірхам, це десь виходить п'ятдесят-шістдесят доларів. Це такий скромненький буде обід. Що ж, перебування в цих двох містах є недешевим, але Дубай, він вигідніший, дешевший за транспортом, за орендою. Але якщо брати до уваги фактор якості життя, то, в принципі, можливо, навіть за трошки меншу суму, аніж це буде можливо витрачати в Маямі, жити тут в Дубай або навіть, е, подорожувати. Звісно, у кожного ці, е, запроси можуть коливатися, але, е, якість життя в Дубаї буде набагато вище, сервіс обслуговування буде набагато вище. Я б сказала, по всім факторам тут буде життя якісніше, окрім того, що тут не дуже комфортний клімат, бо, а, звісно, це пустеля, тут може бути смог, тут, е, забруднене все-таки повітря, тут спекотно. І якщо ми говоримо про клімат саме в серпні, е, це коли я зараз тут знаходжусь, то в прямому сенсі, зараз, е, шоста ранку, я записую це відео, щоб просто не згоріти, е, на сонці і не, щоб з мене піт не, не потік. Вот, то, наприклад, якщо починаючи там от від дев'ятої ранку, від десятої ранку, то тут на вулиці знаходитись реально неможливо, і ти просто рухаєшся такими перебігами з та-, з готелю в таксі, з таксі, е, в Т Ц, і, і з Т Ц там знову в таксі і так далі. От ми недавно їздили на яхті кататися, як це було? Це вже була дев'ята ранку, тобто вже сонце піднялось, було досить жарко. Тобто з готелю ти їдеш на таксі, з таксі на гольфкар, гольфкар тебе везе до яхти, ти катаєшся на яхті і все так само, е, з, е, з поворотом, е, назад. Тобто дійсно спекотно, це десь сорок два сорок три градуси тепла.
По визначним місцям, що де можна побачити. Звісно, в Дубаї це Бурдж-Халіфа, це а, Пальма Джумейра,
Якщо ви хочете подивитись на пальму Джумейру у всій красі, раджу відвідати оглядовий майданчик The View at the Palm. Він знаходиться на п'ятдесят другому поверсі Palm Tower, доступ через Нахіл Mall. Вартість за одного дорослого сто десять дірхам, за дитину сімдесят п'ять дірхам, але це не в пікові години, тобто з дев'ятої до шістнадцятої. Якщо ми говоримо про Sunset Hours, тобто від шістнадцятої години, за одного дорослого буде двісті сорок дірхам, за дитину двісті п'ять дірхам.
це фонтани, до речі, які не працюють з дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, бо вони на реконструкції. Дубай знову таки хоче чимось здивувати, він щось хоче додати і так далі, і так далі, але нам не повезло і ми не побачили фонтани, причому не просто не побачили, це все було таки огорожено такою конструкцією, що навіть толком і не погуляєш тут біля Бурдж-Халіфа.
Sky Views Dubai – оглядовий майданчик на п'ятдесят третьому поверсі в серці Дубая. Що тут є цікавого? Стекляна гірка, прозора труба з п'ятдесят третього на п'ятдесят другий поверх для неймовірних відчуттів. Відкритий майданчик на п'ятдесят четвертому поверсі з панорамним видом на місто та Перську затоку. Ну і за додаткову плату можна постояти на краю даху з прозорою огорожею. Це прям для справжніх екстремалів. Вартість квитка для дорослої людини вісімдесят дірхам, якщо це Golden Hour – двісті сорок дірхам.
Дуже раджу відвідати музей майбутнього. Якщо ви подорожуєте з дітками в Дубай, я дуже раджу відвідати океанаріум, який знаходиться в Дубай Мол, але взяти ticket саме не просто пройти через цей тунель, а піти і до пінгвінів, і пропливти на лодці, яка з прозорим дном, і ти просто бачиш, як під твоєю ногою пропливає скат або якась big shark. Це дуже класно і будуть неймовірні емоції і у ваших дітей, і у вас. Також раджу з дітками відвідати тут The Green Planet. Це в прямому сенсі такий тропічний біодом Дубай, де створено в критому приміщенні тропічний ліс, де перебуває більше трьох тисяч видів різних рослин, різних комах, тварин. І це дійсно також вражає. Але в цілому Дубай вражає, тому це місце можете розглянути для відвідування також.
Також, якщо ви в Дубаї е, і хочете отримати якісь неймовірні емоції, а не просто ходити по всім музеям, дуже класно покататись на вейксерфі.
Так, зараз йдемо пробувати кататись на вейксерфі. Дев'ята ранку, трошки запізно, але не було раніше термінів. Тож будемо пробувати ставати on board. Подивимось.
Краще це робити рано вранці або вже пізніше на закаті. В Маямі які місця краще відвідати? Це, звісно, South Beach прогулятися, це Wynwood Walls, це Everglades. Недалеко вже від Маямі, якщо поїхати в Орландо, можна поїхати в Діснейленд. І, звісно, круїзи, які з Маямі, це також recommendation, як каже Птушкін. Тож для мене особисто Дубай, він вражає масштабами, а Маямі вражає атмосферою. Плюси та мінуси для туриста в Дубаї. Плюси – це, звісно, безпека, це чистота, це високий сервіс, це неймовірна, незвична най-най архітектура, ну і сонце цілий рік. Із мінусів, я вважаю, це клімат, бо тут дійсно дуже спекотно. Ще раз наголошу, особливо в серпні, тобто цей е, період з листопада до березня – це, напевно, найкращий період, коли варто сюди а, прилітати для подорожей, на зимовку і так далі. А період з квітня і по жовтень – це дійсно ви розраховуєте на те, що ви будете тут жити перебігами. Бо ти вийшов три хвилини, ти вже мокрий, і ти і в таксі, а це кондиціонери, тобі вже холодно, тобто це не дуже, не дуже комфортно в цьому плані. Маямі плюси – це клімат, це е, пляжі шикарні, це культурне розмаїття, активне, дуже класне нічне життя, кому це пасує. Мінуси – це висока злочинність у деяких районах, це можливі урагани, затопи і так далі. Плюси та мінуси для життя в Дубаї. З плюсів я б сюди віднесла відсутність податку на дохід, це швидкий, дуже швидкий розвиток і міжнародна спільнота. З мінусів це залежність від візи, від роботи, майже неможливо тут отримати громадянство і дуже-дуже висока конкуренція. В Маямі з плюсів це культурне розмаїття, це можливість отримати або легалізуватись, адже Міграційна політика США, вона досить е, цікава і дає можливість для особливих людей, е, які можуть отримати візу О один е, і Green Card по О один. Працюють на звичайних роботах E B один, E B три. Це дійсно спрощує систему міграції до США в цілому. З плюсів, що ще можу віднести, це доступ до всієї Америки і мультикультурність така, я б сказала. З мінусів це, звичайно, висока злочинність, бо е, воно трохи моторошно навіть в деяких ситуаціях буває, особливо коли я приїжджаю в Маямі з дитиною ввечері, я там себе не завжди можу відчувати в безпеці. Це е, дуже дорога медицина і, звісно, податкова система, вона трохи шалені. Якщо ми говоримо, наприклад, за такі професії, як барбери, як хендімени, як е, майстер манікюру, е, стиліст, в Маямі можна заробляти в цілому більше, я вважаю, ніж в Дубаї. Ну, до прикладу, візьмемо професію барбера. Середня зарплатня в Маямі барбера – це десь орієнтир чотири п'ятсот, там, шість тисяч доларів, може бути навіть вище, залежить від того, наскільки ти готовий працювати, який чек ставити і так далі, але це середня така зарплатня. То в Дубаї це десь буде коливатись дві тисячі доларів, тобто менше. Якщо ми говоримо про хендімена, хендімени можуть тут заробляти півтори-дві, дві п'ятсот в Дубай, в Маямі це може коливатись і до п'яти тисяч доларів. Тобто, якщо ви е, маєте віддалену роботу, ви фрілансер, у вас дохід п'ять тисяч доларів, то з такими доходами ви себе будете набагато краще відчувати, можливо, в Дубай. Школи, дитячі садочки. Дитячий садочок найдешевший у Маямі це буде від півтори тисячі доларів і вище. І то ви ще будете переживати за їх безпеку, адже в Штатах дуже розповсюджений kidnapping, і для мене, як для мами, це дуже болюча тема. То в Дубай ти будеш абсолютно спокійний за свою дитину. Дитячі садочки десь коливаються, приватні англомовні садочки коливаються десь три тисячі дірхам, це десь близько сімсот доларів. Що ж, для подорожі Дубай це, звісно, вау-ефект, Маямі це більше про якесь розслаблення в моменті. Для життя це залежить від вашої сфери роботи, від вашого способу життя. Як для мене особливо Маямі це от більше про розслаблення, бо мені в Маямі чомусь важко сконцентруватись на роботі. Я маю віддалену роботу, так, і тому це важче. В Дубаї через це, що це місто про масштаб, про такий швидкий ріст, про цю енергію і таку мотивацію щось робити і щось покращувати, то тут Ти ніби такий включений знаходишся. Що ж, Дубай чи Маямі? Напишіть нам у коментарях, що б ви обрали і чому. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і чекайте нові порівняння міст. Всім па-па!